Всім привіт! Сьогодні вам хочу розповісти про цю дуже класну, гарну модель. Це анатомічна модель з жіночої колекції. Це модель PU115 Classic Sabot. Це повністю йде ручна робота. Ці сабо відрізняються своєю елегантністю та жіночністю. Вони доступні в двох кольорах: це колір саме перламутровий та колір білий. Ви зможете підібрати кольори, які будуть ідеально підходити до вашого особистого гардеробу. А також варто звернути вашу увагу на устілку. Це повністю йде натуральна шкіра. Це означає, що ваші сабо будуть відмінно виглядати на вашій ніжці навіть після довгих годин носіння. А завдяки вентиляційним отворам утворюється правильний мікроклімат, і ваша ніжка буде дихати. Тому це робить їх ідеальним вибором для людей, які довгий час працюють на ногах. Це працівники медицини, це перукарі, лікарі та інші. А також для повсякденного носіння вони дуже підходять для прогулянок. На вулиці, хто звик навіть до активного способу життя, активно проводити свій час. Також м'яка устілка, вона дуже допомагає зняти навантаження. Маємо в наявності модель PU100. Вона йде в двох кольорах. Це колір саме білий та колір чорний. Варто звернути вашу увагу на вид підкладки. Це підкладка Memory Foam, масажна піна з ефектом пам'яті. Тобто це означає, що сабо будуть відмінно виглядати на вашій ніжці та навіть після довгих годин носіння. Ця модель також йде як в жіночому варіанті від 36 до 41 розміру, а також є в чоловічому від 41 до 46 розміру. Якщо ви шукаєте елегантне та зручне взуття для вашої роботи або просто для прогулянок на вулиці, то наші Leon PU115 – це просто ідеальний вибір. Не зволікайте, замовляйте свою пару вже сьогодні та насолоджуйтесь комфортом. Дякуємо за перегляд цього відео та чекаємо на ваші замовлення.